Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло
ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, сьогодні через сумні події, які відбулися тридцятого листопада в місті Київ, через ті звірячі побиття, через ті події, коли дітей, беззахисних дітей била озвіріла банда. Товариство, чи можливо це в нормальній цивілізованій країні? Ні, тому що в нашій країні твориться вже не перший день і не перший рік повний безпреділ. Безпреділ в правоохоронних органах, безпреділ в силових структурах, безпреділ в судовій системі. Нормальна, проста людина, простий громадянин, він не може знайти правди в цій країні, в цій країні, в якій родився, в цій країні, в якій працює, в цій країні, де він є патріотом. Друзі, чому так відбувається? Це відбувається через те, що попирають наші права. Попирають наші права, права на медичне обслуговування. Зараз саме цими діями тридцятого листопада попране наше право на безпеку. Тепер ми, нам показали вірніше, ми беззахисні. Шановне товариство, Все це результат діяльності тієї влади, яку очолює Янукович. Все це
Ти тільки на знакові події являєшся.
є результатом злодійства збанкрутілих політиків, які прокрали країну і які організували фінансову і інші кризи.
Як на мітинг. Як хобі. Як тебе діла? Нормально.
Саме через фінансову кризу, агонізуючи, ця влада шукає підтримки. І нічого краще вона не знайшла, як знайти підтримку у східного сусіда, відмовившись від європейського вибору, лишивши нас права на свободу вибору, на європейський вибір.
Те, телефон тебе не помінявся?
Влада повернула у минуле, там, де ми вже були, там, де українська нація зазнала незлічених втрат. Через три голодомори тільки в двадцятому столітті українська нація втратила більше десяти мільйонів чоловік. Товариство, такий режим неможливо терпіти.
Привіт.
Такий режим треба гнати. І як сказала Юлія Тимошенко, якщо вони зійдуть самі, значить їх треба вивести поганої ніколи. І вивести зі влади, і взяти владу в свої руки, народні руки, зробити те сьогодні зібрали на вічі, щоб порадитись народу, різні політичні партії, громадські діячі, щоб владу очолити думку народу і мати від нього підтримку. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Україна понад усе!